Добрий день, діти! Діти, послухайте віршик, який називається «Світить нині сонечко». Світить нині сонечко у моє віконечко, світить воно гріє, все село радіє. Про що віршик? Про сонечко. Що робить сонечко? Світить. А куди світить сонечко? У моє віконечко. А якого кольору сонечко? Жовтого кольору сонечка. Подивіться, сонечко світить у віконечко, але воно сьогодні якесь дуже сумне. Та й гріти чогось сильно не хоче. Чи не знаєте ви чому сонечка не засумувала? Запитаємо в сонечка. Сонечка каже, що йому дуже самотньо, треба його розвеселити. Я пропоную намалювати друзів для сонечка. Багато сонечок. Зараз я вам покажу, як намалюємо сонечко. Беремо аркуш паперу з намальованим вже віконечком. Так, і будемо малювати сонце. Нам потрібна для цього фарба жовтого кольору, серветка, пензлик і баночка з водою. Умочуємо пензлик у жовту фарбу. Ось так. Зараз. І намалюємо коло, не відриваючи руки. Ось таке у нас буде сонечко. Намалювали. Якої форми сонечко? Круглої форми. Тепер всім ворсом пензлика проводимо рівні прямі лінії. Ось так. Зверху вниз. А чого не вистачає у сонечка? У сонечка не вистачає промінчиків. Зараз намалюємо сонечко промінчики. Умочуємо пензлик у фарбу, у жовту фарбу. І від краю кола по всьому колу малюємо лінії, промінчики. Ось так.
Ось таке сонечко. Ось у мене вийшло ось таке сонечко. Чарівне, веселе сонечко. Діти, намалюйте сонечко. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!